З міграцією Російська Федерація грається. Звісно, це не величезний обсяг там інформаційних операцій по, по міграційній політиці, але тим не менш, ну, це впливає на Україну. Яким чином Російська Федерація грається? І так, обстрілюючи е, житлові масиви, чисто тероризуючи прифронтові, прикордонні регіони, там Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Херсонщина, Запоріжжя, вони е, провокують людей зніматися з місць, виїжджати вглиб території України. Закриваються бізнеси, закриваються, ну, робочі місця зникають, просто люди переїжджають в західні території України. Там вони, перепрошую за сленг, сідають на бюджет, на бюджетні виплати. Вони очікують, що держава їм допоможе. У держави грошей зайвих не вистачає. Люди ображаються, люди обурені, люди потім повертаються знову там на прифронтові регіони, бо там їх не чекають. Там ми чудово знаємо, є там такі моменти неприємні, коли в нових місцях до них ставляться як до сепаратистів, як там до біженців, що а, понаїхали сюди. І це дійсно провокує певне там соціальне напруження, певне соціальне невдоволення, плюс активно росіяни все, через дописи різноманітні Facebook, Twitter, Instagram, вони там публікують фейкові дописи про те, що я там біженка, там з такого-то регіону приїхала, а мене тут образили, мене тут там кинули, держава не допомогла, е, там місцеві не сприймають, я там всіх ненавиджу і так далі, так далі. Тобто в цьому Російська Федерація також працює. Я не скажу ще раз, що це там, не знаю, там двадцять відсотків від всієї їхньої роботи або там три відсотки, але певний відсоток є, і вони дійсно суспільство зсередини гойдають.